Привіт, мужики! Записав для трьох своїх підписчиків, як я роблю розріз на хлібі і що з цього виходить. Ось я купив класне лезо на Тему за вісім гривень. Ось я роблю розріз по повздовжній і ще по периметру роблю кілька. У мене виходить такий цікавий смайлик, як з фільму жахів. І з цього смайлика потім у мене розкривається гарна хлібина, ви її побачите трошки далі. Я почав робити розріз відносно нещодавно, хоча з квітня готую хліб. До цього він в мене просто е, лопався, ламався, бо е, розріз я не робив, а його треба обов'язково робити. Також видно, що я почав додавати лід в казан, це теж правильно, висока вологість, хліб класно підходить. Ось у мене хвилин двадцять п'ять був під кришкою, хвилин п'ятнадцять без кришки. І ось він у мене он такий вийшов. Я люблю, коли він трошки підрум'янився, тому для мене ось цей варіант ідеальний. В принципі, хтось може подумати, що він трошечки підгорів, але ні, це мій варіант ідеального хліба. Менше не треба. Ось я також купив правильний ніж для розрізання хліба, і тепер я майже професіонал. Все є для того, щоб навчитись готувати хліб, залишилось тільки таки навчитись його готувати. Ось він в розрізі, в принципі, цим своїм хлібом я цілком задоволений.